Та тоді, не знаючи Бога, служили ви тим, що з істоти богами вони не були. А тепер, як пізнали ви Бога, чи краще, як Бог пізнав вас, як вертаєтеся знов до слабих та вбогих стихій, яким хочете знов, як давніше, служити. І вже служите в непонятну небіблійську Троїцю. В Біблії ясно сказано, що у нас є один Бог Отець і Син Ісус Христос. А за Духа Святого, як за третю лічність Божества, такого поняття в Біблії взагалі не існує. Дух Святий – це є Дух Бога Отця і Дух Сина Ісуса Христа. Читаємо за Духа Отця. Бог є Дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Читаємо за Духа Христа. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Бо знаю, що це буде мені на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа. Неправильне понімання Бога равносильне поклоніння Ваалу. Тож покайтесь, не будьте ідолопоклонниками. Амінь.